Добрий день, шановні слухачі курсу «Освіта онлайн». Сьогодні ми з вами поговоримо про валентність хімічних елементів. Валентність – це здатність атома сполучатися з певною кількістю таких самих або інших атомів. Існують певні правила для визначення валентності. Наприклад, деякі елементи мають сталу валентність. Флуор має валентність 1, гідроген має валентність 1 і оксиген має валентність 2. А тепер давайте ми з вами розберемо, як за таблицею Менделєєва можна визначити валентність різних елементів. Валентність елементів перших трьох груп збігається з номером групи. Наприклад, валентність натрія завжди дорівнює 1, валентність барія завжди дорівнює 2 і валентність алюмінію завжди дорівнює 3. Вони збігаються з номером групи, в яких знаходяться ці елементи. Друге, елементи неметали виявляють валентність у сполуках з гідрогеном та металами, яку можна розрахувати за формулою 8 мінус номер групи. Наприклад, сульфур з гідрогеном виявляє валентність 2. Він стоїть в шостій групі, 8 мінус 6 дорівнює 2. Третє. Максимальна валентність, яку може проявляти елемент у сполуці, дорівнює номеру групи. Наприклад, максимальна валентність хлору дорівнює 7, тому що він знаходиться у сьомій групі, головній підгрупі. І четверте. Елементи неметали виявляють парні значення валентності, якщо вони знаходяться в парних групах, і непарні, якщо вони знаходяться в непарних групах. Наприклад, для сульфуру характерні валентності 2, 4 і 6, тому що сульфур знаходиться в шостій групі, головній підгрупі. Давайте з вами спробуємо виконати вправу для складання бінарних сполук за валентністю. В нас є металічні елементи – натрій, алюміній, кальцій. І неметалічні елементи – гідроген, сульфур, фосфор, силіціум. Скористаємося нашими правилами. Ми з вами сказали, що у гідрогена валентність завжди 1. Напишемо. У натрія валентність 1, тому що він знаходиться в першій групі. Складаємо першу сполуку. Натрій H. Ніяких індексів не буде, тому що валентність і гідрогену, і натрію дорівнює одиниці. Алюміній знаходиться в третій групі. Гідроген одновалентний, тому формула сполуки буде алюміній H3.
Кальцій – елемент другої групи. Тому формула сполуки буде кальцій H2. Розглядаємо другу строчку. Сульфур – елемент шостої групи. Тому валентність його в сполуках з металами буде дорівнювати 8 мінус 6 – це валентність 2. Перша формула сполуки в нас буде натрій 2С. Сполука з алюмінієм буде мати формулу алюміній 2С3. Сполука з кальцієм буде мати формулу кальцій С. Третя строчка. Фосфор знаходиться в п'ятій групі, головній підгрупі. Тому валентність його з металами дорівнює 3. Формула першої бінарної сполуки натрій 3П. І називається така сполука натрій фосфід. Ід – це закінчення сполуки, де не міститься оксигена, і бінарної сполуки. Сполука з алюмінієм має формулу алюміній П, тому що і один, і інший елемент трьохвалентний. І сполука кальція з фосфором має формулу кальцій 3П2. І остання строчка – силіціум, елемент четвертої групи, головної підгрупи, тому валентність його з металами дорівнює 4. Натрій 4 силіціум, алюміній 4 силіціум 3 і кальцій 2 силіціум. В ЗНО попередніх років зустрічається вправа, обернена тій, яку ми тільки що виконали. Треба визначити валентності елементів у сполуках. Давайте ми таку вправу зараз з вами розберемо. І так, перша сполука плюмбум О2. Валентність оксигена завжди стала, вона дорівнює 2. Якщо в нас міститься два атома в цій сполуці, то на кожний атом валентність 2, два атома разом це валентність 4 на атомі оксигена. Давайте запишемо. І в нас в цій сполуці міститься один атом плюмбуму. Так як це один атом, ми з вами 4 ділимо на 1 і отримаємо валентність 4 у плюмбуму. Наступна сполука P2O3. Валентність оксигену дорівнює 2. У нас міститься в цій сполуці 3 атоми оксигена. Тобто разом це дорівнює 6. І 6 ми з вами ділимо на 2 атоми фосфора, які містяться в цій сполуці. Тобто валентність фосфора в цій сполуці дорівнює 3. Ще одна сполука купрум С, купрум сульфід. Валентність сульфуру у сполуці з металами дорівнює 2. Розраховую, нагадую, за формулою 8 мінус номер групи. Сульфур знаходиться в групі номер 6, тому валентність його дорівнює 2. Так як індексів немає, тому валентність і купруму дорівнює теж 2. І останнє.
Аурум хлор 3. Валентність хлору в сполуках з металами дорівнює 1, тому що хлор знаходиться в сьомій групі. Тому на 3 атому хлору валентність дорівнює в нас 3. Атом ауруму 1, тому валентність його дорівнює 3. І так, сьогодні ми з вами розібрали таке важливе поняття, як валентність. І розібрали додатково ті вправи, які досить часто зустрічаються в ЗНО.